Окремі одесити довели свою фінансову спроможність. Протягом вересня нинішнього року у автосалонах міста городяни придбали 164 машини преміум і люкс-класу, що становить 19% від загальної кількості проданих автівок. Навіть у столиці ці показники є нижчими – 17%. Що ж стосується сектору автомобілів вартістю від 17 до 35 тисяч доларів, то Одеса за цим показником поділяє перше місце з Києвом. А Одесі коштовні автівки полюбляють і, головне, купують. Аби переконатися у цьому, варто лише пройти центром міста. За 10 хвилин прогулянки ми нарахували у радіусі 200 метрів аж 4 «Ягуари». Ціна на таку лялечку 2012 року випуску, залежно від комплектації, складає у середньому 150 тисяч доларів. Та заможним одеситам на таку розкіш грошей вистачає. По всьому центру міста чи не на кожному кроці можна побачити дорогі «Лексуси», Рейндж-Ровери, Мерседеси, БМВ, Ауді та інші зовсім не дешеві авто, які для більшості людей навіть не є мрією. Обрані ж городяни таку мрію можуть утілити у життя. Мабуть, саме тому Одеса у лідерах. А ось щодо недорогих авто вартістю до 17 тисяч доларів, Одеса позаду усіх. Тут у неї мінімальний показник по Україні – 33%. Останнім аргументом є середня вартість автомобіля в Одеській області – 27 тисяч доларів. Тож деякі одесити таки відчули на собі славетне покращення. Іншим же залишається чесно заробляти на уживану «Ладу» чи «Деу».